Якщо ви, я просто хотів вам розказати механізми зарплати. Не ректор винен, а система, вибачте, стосунків ректора, викладача і так далі. Подивіться як. Зарплата номінальна ректора 3715 гривень. 3715. Статус національного подвоює 7430. Далі. Згідно контракту, додається всього-навсього 65%. Всього-навсього. Це, вибачте, близько 5 тисяч. І того 12 тисяч. А далі, дивіться, доплата за професорський статус. Це всім викладачам. 30, ну хто професор? 33%. Це 2,5 тисячі. Доплата за ступінь доктора 25%. Доплата за вислугу років 30%. Доплата за секретність 10%. Надбавка за звання заслуженого 20%. І виходить в ітогі 19 тисяч. Без нічого. То кажуть, він собі нараховує. Це тільки за ректорство. Тепер я, як викладач, а хто в нас вчився, знає, що я викладаю постійно, я не сачкую в тому плані. Значить, подивіться, півставки професора. Це 1,5 тисячі, всього-навсього. Але далі знову вислуга, надбавка за заслугу, надбавка за професора, за ступінь. Знов набирається 4 тисячі плюс погодинка і того під 8. Зараз обмежено. 18 більше не можна. Тобто все читання йде просто. Але я просто вам показую. Все, це зарплата. 27 тисяч. Так було. Так було. Зараз це обмежено. Це без нічого. В один день пишуть, що в ректора багато зарплати, другий день пишуть, що він, бачите,